Сюди я накинув тріскочку, тягу відвів у бік, бачите, підв'язав, амортизатор повернув і все зручно можна відкрутити. Накинув трубочку на тріскочку, тріскочка Ханітон, така дебела. Ну, а задню буду відкручувати за допомогою отакої тріскочки. Ну, одразу накидним ключем, хоча там <laughs> цемент. Ну, потім я вам задню частину покажу. Зараз я відкручую. Цемент я вичистив гачком. Інакше все це назвати не можна, тому що я тут щось вже робив. Зараз тут земля тільки. Ну, то таке. Зірвав я накидним ключем. І тепер тріскочкою відкручую болт без усілякого набряку. Бачите? Оце цемент. А його тут не <laughs> повинно бути. Вон він. Ну, то таке. То відступ. Номерочок старого салінблоку і номерочок нового салінблоку. У мене діаметр начебто на 17. Тобто я все взяв правильно. Є на 19, так що міряйте обов'язково стабілізатор. Обов'язково. Ну, це може на універсалі на 19. Ну що, я його витягнув без усіляких питань. Там навіть можна цей передній болт відкрутити через верх. Можна проходити туди подовжувач. 3 восьмих можна вставити і відкрутити. Зараз я його змащую крем милом і встановлюю. А болти, якщо брати по ланосу, то вони повинні бути на фіксаторі різьби. Якщо. Так що отак от мастилом можна, але краще фіксатор різьби. Коротше кажучи, тріскачка, тобто динамометричний ключ 3 четверті підійшов. Тут я затягнув, можна так і відкрутити. І передній я затягнув, тобто задній затягнув і передній затягнув 40-45 ньютон. Все на фіксаторі різьби.
Давайте тепер коротенько, але дуже швидко. Граната затягується. Є варіація, можу помилитись, 150 ньютон відпустити, потім затягнути 270 ньютон. Є 300 ньютон. Палець шаровий 50 ньютон, тяга 60 ньютон, скоба супорта 95 ньютон, стійка стабілізатора 47 ньютон. Колесо від 90, 100 і 120 ньютон. Так що от так. На цьому, як кажуть, заміна сайлентблоків на стабілізаторі закінчена. Якщо спробую зробити щось краще, то з тієї сторони то буде окреме відео. Хоча можна і систему обійти.